Багато хто вже помічав, що в американських кампусах, і не тільки європейських теж, дуже специфічне життя і часто відірване бачення реальності. І вже цілі книги про це починають писати, що молоде покоління Заходу занадто інфантильне і відірване знову-таки від реальності. По суті, занадто високий рівень комфортності і наявність бульбашки відривають людей від суспільства і, по суті, навіть впливають на деградацію поглядів. Зараз ми будемо обговорювати дуже цікаву книгу і ось ці всі проблеми, які на Заході сьогодні з'являються і активно обговорюються. З вами Валентин. Один з публічних осіб, інтелектуалів, хто говорить про проблеми західної культури та університетів, що часто відповідальні за неї, є Кіт Хейворд. Він професор кримінології на юридичному факультеті Копенгагенського університету. Так ось нещодавно цей автор випустив книгу, яка має назву «Інфантилізоване. Як наша культура вбила дорослість», де він обговорює ці дуже складні питання. Хейворд вказує, що в багатьох аспектах культури західного суспільства вкорінилась незрілість, що руйнує життя. Замість дорослого світу, досвіду і передбачення суспільство втягують в якийсь дитячий садок. Це проявляється у поблажливих нагадуваннях зволожити себе при спеці, або знаєте, що деякі експонати в музеї можуть бути провокативними. Багато людей в таких умовах просто приймають продовження підліткового віку замість того, аби подорослішати. Це настільки вже виражено, що психологи вже визначають додаткову фазу життя, формування особистості та самодослідження 18-29 років. Однак така відмова від дорослого життя призводить до емоційної слабкості, тривоги та депресії. Культура інфантилізму підтримується новими формами маркетингу, піднесенням жертви та інфантилізуючим впливом онлайн-середовищ. На Заході цілі покоління на сьогодні живуть в онлайн, а інфантилізм знайшов розквіт в соціальних мережах. По суті, це часто цифрові бульбашки, які нормалізують дитячі фантазії. Онлайн-культура створила молодь, яка боїться емоційних викликів і уникає людей з протилежними поглядами. Інтернет створює ілюзію, що кожна думка рівноцінна, що створює кризу сенсу і розуму. Якщо хтось вважає, що 2 плюс 2 дорівнює 5, то його думка теж важлива і зауважень не треба робити. Це ж прокляття інфантилізму глибоко вже вкорінюється в освіту, яка б начебто могла б боротися проти цього. Замість того, аби готувати людей до дорослого життя, наука занурилася в терапевтичні концепції, такі як добробут, емоційний інтелект і самооцінка. Замість розвитку критичного мислення, школи взагалі занурилися в нескінченний потік постійної похвали та психологічних стимуляцій, а захищаючи школярів від критики. Це призводить до того, що вони менш здатні справлятися з труднощами і знову-таки пізно зріють як особистості. Сучасні концепції Мотивують вчителів не навчати тому, що потрібно, а рухатися з дітьми і що тільки хочуть діти. Якщо щось здається важким і нудним, його змінюють на те, що подобається молоді. Наприклад, одна екзаменаційна комісія включила до програми з англійської літератури тексти репера Дізі Раскала і коміка Рассела Бренда, що підкреслює деградацію освітніх стандартів. Тобто поп-культура з коротким терміном придатності більше впливає на освіту, ніж раніше. Це не означає, що не треба оновлювати програму і додавати щось цікаве, але якщо це все перетворюється тільки в це, то це вже біда. Автор каже, що безпосередньо інфантилізацію він спостерігає в університетах особисто. Ось студенти скаржаться на складні матеріали, вважають лекції такими, що засмучують, а університети все частіше ставляться до цих скарг серйозно. Інфантилізм закріпляється на інституційному рівні, по суті, замість розвитку інтелектуальних навичок. Університети займаються іншим, наприклад, там борять мовне забруднення, токсичні слова. Це призвело до абсурдних попереджень перед читанням Грім чи Пітера Пена. В університетському коледжі Лондона студентам курсу «Археологія сучасного конфлікту» дозволяють залишити аудиторію, якщо обговорення стає для них занадто тривожним. По суті, в студентах тепер бачать не активних індивідів суб'єктних, а вразливих особистостей, які не можуть справитися з інтелектуальними викликами чи стресом. Студенти взагалі не готові писати критичне есе або виконувати складні завдання. Зате вони освоїли емоційні навички і різні навички про добробут, які зараз пічкаються в університетах. Протягом багатьох років викладачі скаржилися, що випускники шкіл не мають достатніх навичок. Ще в 2009 році один професор Кардіфського університету скаржився, що нині школярі не знають базових навичок того, що було ще років 10 назад абсолютно очевидним. Замість того, аби розв'язати ці проблеми, університети знизили свої вимоги. Тобто, по суті, університети перетворюються в ті ж самі школи, де інфантилізація лише підкріплюється. Колись вступ до університету був повторним моментом, де людина дорослішала. Тепер же завдяки поблажливим керівникам університетів кампуси більше нагадують тематичні парки чи ігрові майданчики. Університети хваляться такими зручностями, як кімнати з лего, зони відпочинку, місця для розмальовок та контактні зоопарки. У США майже 1000 університетів пропонують студентам заняття з собаками-терапевтами для зменшення стресу під час навчання. Подібні зони для навчання з цуценятами є популярними в Британії. Що стосується до академічної роботи, то предмети теж скорочуються до порцій такого коротковживаного формату. Підручники не є поганими, але по суті такі невеличкі порції інформації не дозволяють студенту рости і більш фундаментально підходити до предметів. Але що цікаво, що попри таке спрощення, студенти далі скаржаться на складність і важчість навчання. Критерії ослаблюються, а кількість студентів, які отримують вищі оцінки, зростають з 1990 року. І все одно, не дивлячись на це все послаблення, Багато студентів сприймають університет як джерело тривог і стресу. І, звісно, університети вкладаються у процес вирішення даних проблем, стресів, але вимоги теж тільки збільшуються. Одну проблему начебто якось купорили, створили кімнату з цуценятком, так, а створилася інша проблема. Тобто нема межі цієї інфантилізації, розумієте? Ну, звісно, це все розширює адміністративний склад університетів. Кількість викладачів просто вже мізерна в порівнянні з різними адміністраторами і надавачами послуг. Тобто замість того, аби, по суті, знайти баланс, університети підтримують ідею, що студенти потребують постійної опіки. А потім він виходить на крінжовий мітинг і після цього його не беруть на роботу в корпорацію. І все. І він взагалі, як він виросте, якщо він працювати далі не піде. Тобто, по суті, студент – це як дитина. Пішов на іспит – стрес, пішов на лабораторне заняття – стрес, там стрес, там стрес. Ну, просто і цим стресом приділяють увагу, ой, дійсно стрес, давайте тобі терапію. Та яке там навчання взагалі? Воно вже просто пропадає. Власне, на це і звертає увагу сам автор. Навіть часто і читання довге визначається як стрес. Ой, начитався, мені треба психотерапевт. Коли звичайні дії, як іспит чи читання книги, вважаються проблемними, то щось в університетах дійсно пішло не так. Університети взагалі перетворилися на зону, яку позбавлені дебатів і просто якесь абсолютно середовище інфантильне, та й все.
Не знаю, як вас, а мене дістало, як притіснять меншини у сучасному суспільстві. Я тут, бо ця школа застрягла в далекому минулому. Учні досі вживають слово «відсталий». Учитель сказав, що жінок без матки треба перевіряти на СНІД.
О, тоді я був лесбіянкою.
Ну і звісно, це все призводить до того, що студенти, викладачі бояться висловлюватися і говорити все, що вони думають. Наприклад, професор університету Південної Каліфорнії доктор Грег Паттон був тимчасово відсторонений за використання слова «нейгі» на занятті, що викликало обурення студентів, які звинуватили його в расизмі. Хоча його виправдали, цей випадок демонструє, до чого може призвести надмірна чутливість. Це все, звісно, помічають і роботодавці, вони вже створюють свої тести, аби визначити, чи справді чогось навчили там людину, чи вона повністю була закрита в бульбашці і так йому нічому не навчилась. Взагалі з'явився термін «їпс» – молоді, неліберальні, прогресивні люди, тобто лівих поглядів, які взагалі нікого слухати і чути не хочуть. Проте сама демократія побудована взагалі на системі компромісів, вмінням слухати один одного. І що цікаво, що це не просто якась маргінальна думка, вона викликала зацікавленість в багатьох платформах, її обговорюють. The Economist вказував, що найсильнішим аргументом є те, що більшість молоді 18-34 роки досі живуть у батьківському домі замість того, щоб стати фінансово незалежними, одружитися, народити дитину. В Британії середній вік першого гетеросексуального шлюбу зараз становить 33 роки для чоловіків і 31 рік для жінок, що на 10 років більше, ніж на початку 60-х років. Про одну з таких інфантилізованих історій, які підтверджують це все, ми писали в нашому телеграм-каналі.
Зайдіть, обов'язково подивіться, посилання на пост буде в описі до цього відео. Пан Хейворд критикує ліберальних коментаторів за подвійні стандарти. З одного боку, вони вихваляють Грету Тунберг, колишню школярку-активістку, як всезнаючого мудреця, незважаючи на її відсутність наукового досвіду, те, що вона не висловила нічого нового про кліматичні проблеми. Це теж певна зміна, коли молодим людям без досвіду просто набивають авторитету і що вони вже можуть повчати людей досвідчених і дорослих. З іншого боку, коли Шаміма Бегум, британська школярка приблизно того ж віку, що й пані Тунберг, приєдналася до Ісламської держави, ті ж ліберальні експерти засудили рішення уряду не дозволити їй повернутися до Британії, щоб постати перед судом, описуючи як обдурену дитину, надто молоду і наївну, щоб зрозуміти, що відбувається, і тому невідповідальну за свої дії. Ця дівчина поїхала до Сирії, аби одружитися з джихадистом. Ну, науковці взагалі вже зараз досліджують, що люди, які виставляють себе жертвами, більш схильні до брехні, чи навіть обману для власної вигоди. Ті ж автори «Економіста» вказують, що освіта, яка є благом, стала доступнішою, тому люди і пізніше одружуються. Проте університети є досить сумнівними. Дуглас Мюррей колись проіронізував, що колись туди поступали, аби стати розумнішими, а тепер аби дурнішими. Отже, дорогі друзі, як бачимо, на Заході все ж таки готові помічати проблему. Наскільки далі піде ця дискусія, ми не знаємо, але справді тенденції не дуже. Особливо, якщо враховувати, що над демократичним світом справді згущаються хмари, і країни-шакали все хочуть відгризти не своє і відгризти у свободи. Тож сподіваємося, що на Заході висновки пороблять. Звісно, розвиток потрібен, і повага до людей, і усвідомлення їхніх контекстів. Це все треба. Але все це не має перетворювати середовище дебатів, дискусій, наукового досліду, ґрунтовного навчання просто в якесь середовище, де більше панує інфантилізм, ніж спроба справді дослідити щось, навчитись чомусь і стати кращим і дорослішим. Така історія. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб канал. Будемо раді бачити. До побачення!